Ви знаєте, я розмірковував над тим, думаю, от як правильно привітатися. Я бував декілька разів в цій церкві, це була різдвяна програма, були ми трішки родиною раніше, і я бачив, що контингент людей старший мого віку. Але ви знаєте, потім прийшла на думку мені така е, подія, коли Ісус Христос сказав так, що хто не проти нас, той за нас. Ісус Христос багатьох людей мав як друзів. Навіть ті, хто його розпинали, він, висячи на хресті, казав: «Отче, прости їм». Да? Ісус любив усіх. Тому я вітаю вас як своїх друзів. Знаєте, мені сьогодні дуже приємно, я дякую Богові, дякую цій церкві, що мене запросили, мою родину. Сьогодні ми можемо разом з вами порозмірковувати над Словом Божим. І ви знаєте, я ще один момент такий міркував собі, що, дивіться, люди сьогодні збираються з різних причин. А, якісь події, приїзд якихось відомих людей, а, траурні якісь процедури, да? Це життя, воно все складається. Але ми сьогодні зібралися з вами навколо Слова Божого. А, для того, щоб трішки вас розворушити, а, хотів би задати запитання. Чи доводилося вам в житті щось шукати того, що ви загубили? От ви загубили потрібну річ, і вона вам потрібна. Ну, в кого таке було? Підніміть руку. Ну, у мене було. Та у всіх, ну, звичайно. Ви знаєте, в мене був такий момент, я одного разу дуже сильно поспішав, і для того, щоб не шукати ключі, я надів на палець. Від будинку, треба було закрити двері. І я пам'ятаю вже все, вже час, а ключів немає. Вони в руці. І я їх не можу знайти. Я прийшов на звичне місце, немає, там немає, в кишенях немає. І я потім відчув, що щось в долоні, вони тут. Дорогі друзі, я хотів би сьогодні разом з вами почитати одну історію, де люди шукали Ісуса. Шукали Ісуса, і я хотів би, щоб ми разом з вами подивилися їхні мотиви, що їх побуджувало до цих пошуків, що вони переслідували в цьому, шукаючи Господа Ісуса. Отож, я не знаю, ви текст виводите на екран чи ні, я буду читати з Євангелія від Івана, шостого розділу, і почну читати з двадцять другого віршику. Євангелія від Івана, можливо, хто занотовує, вдома передивиться. Це це місце, з нього будемо сьогодні читати. Отож, я спробую не поспішати, виразно, щоб ви гарненько все зловили. А наступного дня той народ, що на тім боці моря стояв, побачив, що там іншого човна, крім одного того, що в нього війшли були учні Ісусові, не було того човна. І що до човна не входив Ісус своїми учнями, але відпливли самі учні. А тим часом з Тиверіади припливли човни інші близько до місця того, де вони їли хліб, як Господь учинив був подяку.
На перший погляд, можливо, щось складається незрозумілим. Ми з вами дочитаємо до кінця, а потім я повернуся до е, попередніх віршів. Сьогодні так Бог положив на серце е, поділитися цим словом. І далі читаємо. Отож, як побачили люди, що Ісуса та учнів Його немає там, то в човни посідали самі і пробули до Капернауму. Капернаум – це було поселення, яке Ісус обрав для постійного місця проживання. Сьогодні ви в Білій Церкві, я не знаю, я не питав ні в пастора Саші, ні в Стаса, який е, співвідношення тут людей внутрішньо переміщених в залі зараз, місцевих білоцерківських, я не знаю. Я сам приїхав з міста Таращі. Хто, можливо, знає, я там народився і сьогодні живу в Білій Церкві. Ісус Христос обрав Капернаум для постійного місця проживання. І люди його шукають. Читаємо далі, двадцять п'ятий віршик. І на тім боці моря, знайшовши Ісуса, сказали йому, коли ти прибув сюди, учителю? Не помітили, да? І запитують, коли ти сюди прибув, учителю? І дивіться, що відповідає їм Ісус. По правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, які я чинив, а що їли з хлібів і наситились. Знаєте, якась така, мабуть, відповідь, якби я все одразу таку почув, мені, мабуть, би стало якось би соромно, стало ніяково, і, мабуть, би, знаєте, такий термін, я кажу, шукав би очі в сірка. Да, якось от, от ніби якась такий прохолодок, да, пішов. І далі дивіться, що Ісус каже. <clears throat> Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо відзначив його Бог Отець. Сказали ж до нього вони, що ми маємо почати, щоб робити діла Божі. А, у нас є декілька чоловіків. Водії їздите за кермом? Їздили раніше за транспортним засобом? Ага, у нас є жінки, які їздять. Якщо щось в автомобілі не так, він поїде чи ні? Наприклад, спущені колеса.
Ні.
А якщо немає палива? А якщо ще щось? Дивіться, ціль Ісус їх налаштовує і не включається мислення. І вони кажуть, я перепрошую, <coughs> то що ж нам робити, щоб робити діла чиї? Свої? Божі. Що нам робити, щоб е, уже робити діла Божі? двадцять дев'ятий віршик Ісус відповідає, і сказав Він їм, оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. І це Ісус закликає їх до живої віри, що вірили в того, кого Бог Отець послав. А вони відказали йому, як же, яке же знамено ти чиниш, щоб ми побачили і поняли тобі віри, тобто вірували в тебе. Що ти особливого робиш?
І далі вони продовжують, оці люди, які припливли. Наші отці їли ману в пустині, як написано, хліб із неба їм давав на поживу. Хто трішки, можливо, пам'ятає цю історію, Мойсей вивів ізраїльський народ, вони ходили сорок років по пустелі. Звичайно, що там яка собою їжа була, вони вже спожили. І далі до Мойсея кажуть, нам м'яса давай, нам того хочеться, цього хочеться. І Бог щодня давав манну з неба. Вони збирали скільки, скільки було потрібно на день. На наступний ранок вони вставали і манну знову збирали. До речі, цікаво, що манна була на смак, як а, свіжий такий смачний батон, як булка з медом. От, от, да, як от смачно була. І читаємо далі. Ісус їм сказав, по правді, по правді, дорогі друзі, я звертаю вашу увагу, Ісус повторює двічі, по правді, по правді, кажу вам. Це особливе таке звернення, як істинно, істинно. Тобто цілком, цілковито правдиво. Не можна знайти нічого не добавити, так як стакан, коли ми ставимо під кран, який, який капає. Пройде п'ять хвилин, буде половинка стакана водички. Пройде десять хвилин, стакан буде повний, але піде одинадцята хвилина, вода буде що робити стакана? Виливатися, да? От Ісус каже, по правді, по правді, істинно, істинно кажу вам, не Мойсей хліб із неба вам давав, мій Отець дає вам хліб правдивий із неба. І е, два останні віршики, і будемо трішечки е, розмишляти. А Ісус їм сказав, М-м, перепрошую, тридцять третій віршик. «Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові». А вони відказали до нього, «Давай, Господи, хліба нам такого завжди». Давайте трішечки ми з вами проаналізуємо, що ми прочитали. Бо я знаю по собі, коли багато інформації, щось можна забути, пропустити, випустити з уваги взагалі і піти далі. Перше, що ми бачимо, Євангелист Іван пише про те, що в Ісуса Христа було багато людей, які ходили, його слухали, які е, чи то самі приходили з якимись проблемами, які пов'язані були з здоров'ям, приносили друзів, рідних для того, щоб Ісус зцілював. А отримавши це, е, деякі люди слідували. Наприклад, є одна історія про десяти прокажених. З десяти прокажених зцілилося всі десятеро. А знаєте, скільки прийшло подякувати Ісусу? От як ви думаєте? Один. Один. Дорогі друзі, уявіть, один прийшов подякувати за зцілення. Проказа – це була така хвороба, де людей з явними ознаками прокази виселяли жити за місто. Уявіть. Ні родини, ні роботи, ні звичних справ, нічого, нічого, нічого. Лише один приходить і каже: Ісус, я дякую тобі. Да? І ось тут ми читаємо з вами про те, що ці люди за Ісусом ходили.
Побачивши, що його немає, визначивши човен, якому були, в якому, який мав бути на березі, його теж немає, зібралися, попливли, віднайшли Ісуса і кажуть: вчителю, коли ти залишив це місце? І отримують певне таке а, облічення на російській мові. А ну, хто мені може допомогти перекласти? А, ну, зрозуміло, да? Не можу підібрати слово українського поки. А, і вони отримали оце, а, от таку відповідь. Але одразу включаються і кажуть, що нам потрібно робити. Ісус їм пояснює, що хліб, який отримали ви в пустелі, не Мойсей, а Бог робив це. Мойсей був провідником. Так як, от давайте, в нас є телевізор, як він за рахунок чого він працює? Електроенергії. А як ту електричну енергію перевести від стовпа, який на вулиці? Через дріт. Да? От Мойсей, умовно, таким був провідником між Богом і людьми. Добре. А, у мене до вас запитаннячко. Скажіть мені, будь ласка, прочитавши цей текст, побачивши відповідь Ісуса, те, що люди включилися, як ви гадаєте, що рухало цими людьми в пошуках Ісуса? Я, в мене є два, від, два варіанти відповіді, я вам підскажу. Віра в Ісуса чи цікавість, чи те все, що вони отримали від Нього?
Віра.
А ну давайте, хто вважає, що віра? Піднімайте ручку.
Віра.
Так, дякую. А хто вважає, що от саме е, тілесне якесь спілкування, задоволення емоцій, враження? От хто за таку категорію відповіді?
З контексту, як вони прийшли, що він їм сказав, ізначально, скоріш за все, зацікавленість в ньому була.
Так.
А вже коли він з ними поспілкувався, можливо, вже була задіяна і віра.
Сто відсотків. Сто відсотків ми зараз до цього повернемося. Дорогі друзі, на жаль, їх керувала невіра. Їх керувала невіра, вони це все бачили. Вони бачили, як лежачі, сухі, написано в Біблії, вставали, як сліпі прозрівали, глухі чули, кровотечиві зцілялися. Це все було в Ізраїлі в той час, шуміло місто усім цим, бо це відбувалося від Ісуса. Але їхня віра спала. Їх цікавило враження. От ви, люди старші від мене, ви дуже добре знаєте про Колизей. В Римі був Колізей. Що робили там? Виводили кого? Пам'ятаєте? Виводили полонених воїнів-гладіаторів і їх на видовищах що робили з ними? Розтерзали їх, вбивали, випускали голодних хижих звірів. І люди, які сиділи на трибунах, що вони робили? О, давай нам ще! Вони ніхто не кричав, це негуманно. Маленький такий відступ зроблю. Е, декілька років тому нашу знайому ображав, це невіруюча родина, ображав її чоловік, сожитель навіть.
І ви знаєте, коли викликала вона поліцію, зателефонувала дружині, прибіг я і там ще один. Це був пастор нашої церкви. Знаєте, що сказали поліцейські? Ми просимо, заберіть його, бо він буде далі бити. Знаєте, що вони сказали? Негуманно возити отам ззаді в Аутлендері в джипі поліцейському людину, бо це негуманно. А те, що тоді кидали тваринам на розрив, вбивали тих гладіаторів і так далі, це було людям в захват. Їм давали хліб, і люди кричали, раділи, там стрибали і так далі. Різниця, да? Отож, їх цікавило е, те, що вони переносили на собі. І не більше Ісус потім далі каже, давайте, дивіться, я повторю це місце, це двадцять шостий віршик, відповідь цьому. І відповів же їм Ісус і сказав, по правді, по правді, істинно, істинно кажу вам, мене не тому ви шукали, що бачили чуда мої. Вони могли, вони повинні були вас вести в стан штопору. Як це так? Звичайна людина може зцілити. Ну давайте так, коли траплялося горе у ваших рідних, що ви максимум могли зробити? Прийти потішити і, можливо, дати якісь п'ятсот-двісті тисяч, правда чи ні? І на цьому все. Ви, ви не можете людину розділити горе. Ви не можете разом з нею нести це горе. Ви можете поспівчувати. Ісус зціляв. І Він, дивіться, далі каже, а що їли е, з хлібів і наситилися. Ось чому ви прийшли до мене. Ось чому ви прийшли до мене. І інше місце, яке викриває відповідь на те запитання, що ми маємо почати робити. Пам'ятаєте про діла Божі, я казав? Ісус сказав, що повірували в того, кого Бог послав. Той, хто я є перед вами, каже Ісус про себе. Дорогі друзі, ви знаєте, на перший погляд така історія ніби може бути незрозуміла, якщо в неї не розібратися. Але з іншої сторони, читаючи тут, є багато важливих аспектів, моментів, які треба звернути увагу. Зараз я хотів би трішечки повернутися назад, для того, щоб ми побачили, що ж це були за хліби, що це за чудо, яке зробив Ісус. Отож, будь ласка, шостий розділ з першого віршика буду читати. Після того Ісус перейшов на той бік Галілейського моря. А за ним пішла безліч народу, бо бачили чудо Його, що чинив він недужим. Ісус же на гору зійшов і сидів там е, із своїми учнями. Наближалося ж свято Пасхи, свято юдейське. Ісус, звівши очі свої та побачивши, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові, де ми купимо хліба, щоб вони поживилися. Дивіться, дорогі друзі, навіть тут, що Ісус проявляє до них турботу. Ви бачите це чи ні? Він не просто збирає натовп людей. Колись ми одного разу працювали в одних людей. Як був студентом, було дуже складно і завжди доводилося працювати.
І в нас був один, друга бригада, точніше. І він каже, я колись, каже, в Києві за пиво два дні, каже, стояв на десь там, якась була забастовка. Каже, нам наливали, і ми там кричали, хоча інтересу не було. Просто для кількості, да? Дивіться, Ісус турбується, каже, де ми наберемо скільки хліба, щоб вони поживилися. І Пилип же, а, перепрошую, він же це говорив, його випробовуючи, бо знав сам, що, що Ісус має це зробити. Пилип йому відповів і сказав, де нам взяти двісті динаріїв, щоб купити хліба, щоб кожен із них бодай трохи дістав. А тепер я хочу дещо вам сказати. Один динарій – це була денна заробітна плата людини. От сьогодні а, на, на будівництві, будучи підсобником, там цеглу подавати, там якісь інші роботи робити, десь, я думаю, погодитись, гривень п'ятсот-сімсот мають платити, правда? Ну, бі, тисячу. Тисячу. Скільки можна хлібів купити на тисячу? Уявили, да? Порахували, я, я не встиг цього зробити. <laughs> Так, а тепер дивіться, двісті динарів, двісті денних оплат праці не вистачить, щоб людей що нагодувати, але ще що зробити? Бодай трохи кожен, щоб дістав, перекусити. Це була величезна кількість людей. І говорить е, до Ісуса Андрій, одно, е, один із учнів е, Ісусових, брат Симона Петра. Є тут хлопчина один, що має п'ять ячних хлібів та дві риби. А, але то що на безліч таку людей? А Ісус сказав, скажіть людям, нехай сідають. А була на тім місці велика трава, і засіло чоловік число із п'ять тисяч. Уявіть собі, як треба було слухати Ісуса, щоб було чути. От ви знаєте, я, їдучи сюди, я просив дружину, щоб вона там нашого меншого дуже тримала, бо той любить до мене прибігти, щось принести, якщо йому щось не дають, він там просить дуже слізно. Ви знаєте, діток, да, які вони? Дивіться, Ісуса слухало п'ять тисяч людей. Як ви думаєте, всі чули? А знаєте, чому чули? Бо всі сиділи мовчки. Бо всі хотіли кожне слово його почути. Хотіли почути. І вони слухали. І далі написано так, що взяв Ісус хліби і подяку вчинивши, тобто помолившись, роздав тим, хто сидів. Так само і з риб, скільки хотіли люди брали і їли. І як вони не їлися, він говорить до учнів своїх, позбирайте куски позосталі, щоб нічого не загинуло, не пропало. І зібрали вони. А тепер, друзі, увага! І дванадцять повних кошів наклали кусків, що лишилися їдцям із п'яти ячних хлібів. А, колись а, в дитинстві в мене, а, я ріс з вітчимом.
Він показував фокус, він брав монету і ніби затирав в руку. А знаєте, що було насправді? Коли він тер цю руку, монету, точніше, об руку, вона в нього падала, і він її брав не цією рукою, як ви думаєте, цією. Де в мене ця рука знаходилась? Біля моєї шиї. Бачите, да? Звертайте увагу. Тепер дивіться, в чому хитрість. Він піднімав монетку, ложить ніби сюди, тре, а цими пальчиками що робить монетку? Ложить за шию. Раз, і потім тільки клас каже, дивись, немає. А мені здається, що це правда. Кров не тече, рани немає, монетки немає. Ну, рука оголена, ми розуміємо, в футболці був, да? І я вірив. Ну це був фокус, в якому є оцей головний сюрприз неправди. Да? Тут люди слідують, бачать одне, бачать друге, третє, чудо з хлібами і так далі, і так далі, і так далі. І вони його шукають і знаходять, і чують відповідь, та, яка їх приводить у стан якихось таких активностей, за, за, замислів, розмірковувань. А, люди задають за важливе запитання. Що ж нам робити, щоб а, робити Божі діла? Ви знаєте, <clears throat> я сам педагог а, і багато часу проводжу з дітьми. Зараз канікули в мене, такий час відпочинку. А, але я дуже часто звертаю увагу, як старші школярі вживають нецензурні слова. А, я не скажу, це глибоко лайливі, ні, але такі, знаєте, образливі в міру. Спілкуючися з ними, знаєте, я на що роблю акцент? Я кажу, дивіться, от Бог дав людині можливість мислити, а, говорити, висловлювати свою думку і так далі. Біблія говорить про те, що нехай все, що дихає, знаєте, що робить? Славить Бога. Чому ж тоді мої вуста призводять до таких висловів, думок, звідки вони беруться? І ви знаєте, і мені дуже подобається те, що оці підлітки, вони включаються, вони дійсно визнають певні відступи. І те, що прилипає, ніби, от знаєте, як бруд, коли ти от вийшов на вулицю, особливо як наречена. От ми нещодавно гуляли по парку, я бачив, як вона йшла по парку Олександрія. Були в парку Олександрія, тут, да? На критому ринку, там трішки далі. І в неї е, оця фата по землі, дивишся, вона така вся білосніжна в тому місці вже сіреньке, да? Ще трошки походить, буде чорне. Заплямовуються думки. Чому? Тому що оце, що чуємо, вбираємо, да? Людина його впитує в себе. І ці люди запитують, що маємо робити, які, щоб це були діла Божі. Ісус каже, що ви увірували. А ваша робота на землі – це вірувати в Господа Ісуса Христа. Я хотів би трішечки зараз, щоб ми з вами е, перейшли до хлібу, за якого говорив Ісус. Е, я з дитинства чув багато історій, коли розповідали про Голодомор.
Ми одного разу запрошували в школу ветерана війни, він був партизаном. Він розповідав, які були часи, коли на городі шукали після зими морозів гнилу картоплю, де ще можна було щось там разочок укусити і так далі. А каже, були такі часи, коли ставили якісь такі, типу як миски, підпорку, ловили горобців. Каже, ми його за лапи в кип'яток і, каже, тільки ноги викидали, ніхто кишки не випускав. Уявіть, як це було тяжко. Як це було тяжко. І я з дитинства дуже багато чув таких висловів про те, що хліб всьому голова, хліб викидати не можна, кусень треба доїсти і так далі. Да? І ви зверніть увагу, зараз я зачитаю одненький віршик, він дуже короткий. Це Євангеліє від Івана, шостий розділ, сорок восьмий віршик, написано так. Я, каже Ісус, хліб життя. Я, слова Ісуса, хліб життя. На що Ісус акцентує увагу? Ісус акцентує увагу на те, що Він є е, Спасителем. Він є тим, хто може звільнити. Він є тим, кого потрібно шукати. Шукаючи задоволень тілесних, внутрішніх, е, не знаю, наповнення погрібів, там, ну, маю на увазі, е, якихось там зайвими запасами. Людина ці всі речі пропускає крізь себе. Витрачає себе, свій ресурс на пошуки матеріального, забуваючи про небесне. Господь каже, якщо хочете робити небесні справи, віруйте в того, кого послав Бог Отець, а послав Він саме Ісуса. І ось тут, де я читав про ці хліби, які Ісус ламав, молився про ці риби, там далі, знаєте, що написано було? Що люди говорили про те, що це, мабуть, дійсно той пророк, якого всі чекали. А Ізраїль чекав Месію, того, хто мав прийти виконати місію спасіння. Вони впізнавали в ньому того, про кого чули пророцтва, але не приймали його. Не могли повірити в нього, що це він. А знаєте чому? Тому що його мама була з простої сім'ї, тому що його фізичний тато, який виховував, був його простим столяром Теслою. Сьогодні столяри заможно живуть, скажіть. На жаль. Вони знають, де народився Ісус, і народився в хліві, в яслях буквально. Вони не могли прийняти, що це він, це треба були, були царські палаци, прибиральниці, баби з повитухи і так далі, і так далі, і так далі. Не приймали, але це був він. І він каже їм про те, щоб вони вірували в нього. А, дорогі друзі, я буду закінчувати і наостанок хотів би побажати кожному з нас. Живучи в світі, особливо зараз ось ми молодь, ось Саша сидить в дверях, у нас підростають діти, ми, особисто я, багато часу приділяю тому для того, аби якось вже спланувати, знаєте, жити вже не заради себе, жити заради дітей. Я думаю, у вас колись такі думки, мабуть, теж були, правда? І віддавай, віддаєш себе на, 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 на різні е, спроби десь щось покращити, придбати краще і так далі, і так далі.
Але інколи серед цього всього земного суєтного втрачається головне. Ви знаєте, коли учні, поба... учні, перепрошую, люди, які побачили, що Ісуса немає, що б вони зробили? Вони все залишили, сіли до човна і куди? І на інший берег. Їх глибина лякала, хто не вмів плавати. Тут про це не написано. Всі пішли. Хто боявся хвиль, а в кого була, можливо, ця морська хвороба, знаєте, де загойдує? Всі попливли. Їм було цікаво з ним, але не вірили. Тому я хотів би побажати вам, собі, Стасу, родині своїй, щоб ми з вами шукали Господа всім серцем, доки можна ще його знайти. Тому що, знаєте, життя – річ дуже швидкоплинна. Я думаю, пам'ятаєте свої вісімнадцять років, коли чекали, хотіли бути старшими. А потім тридцять п'ять, думаєш, ой, ні-ні-ні-ні-ні, не хочеться сорок. А потім де й п'ятдесят, а потім і пенсійний фонд, і пішли вже до пенсійного. Життя швидко плине, друзі. Але є ж речі важливі в житті, є другорядні. Слово Боже каже про те, що шукайте, знаєте, що найперше? Царство Божого і слави, і правда Його. Все інше, друзі, все інше додасться вам. Все інше. Тому нехай буде Господнє ім'я прославлене. Бог Ісус на кожній сторінці Біблії написано про те, що Він людей любив, що Він всіх називав друзями, що Він піклувався про кожного. Він був як лікар для хворих. Інші кажуть, та куди ти сидиш з грішниками за столом їсиш, а лікаря потребують якраз, які здорові чи хворі, скажіть. Якраз хворі шукали і потребують його, вони його і шукали. А, тому слава нашому Господу і подяка йому за прекрасне слово, за те, що в ньому можна знаходити отакі глибокі істини. Амінь.
Амінь.